Аналітики Інституту вивчення війни та журналісти німецького видання Більд попереджають: Путін може вдатися до агресії проти країн НАТО, але подробиць не дають. Політичний аналітик Олексій Буряченко поділився ексклюзивно баченням можливого сценарію.
Я глубоко убежден, что делать Россия это будет на сам прорыв с помощью северокорейцев, которых сейчас увеличивается количество в Российской Федерации. И про это заявил сам Ким Чен Ын. Северокорейцы могут пойти пробивать Сувальский коридор с территории Беларуси, вот, а Путин сможет застенчиво смотреть в пол и говорить: да вы что, это, конечно же, не мы. Давайте вот зеркальные действия против Беларуси объявляете, а хотите вообще Северной Корее можете объявить войну.
Сувальський коридор – лише 65 кілометрів між Білоруссю та Калінінградом. Тут проходить енергетична та логістична артерія між країнами Балтії та рештою ЄС. Але паралельно із війною в Україні Росії не вистачить ресурсів для наступу, пояснює експерт. Хоча ґрунт для такого сценарію на території Литви та Польщі готується вже зараз.
Можно вспомнить, опять же, инициативы по Белоруссии, когда с какого-то перепуга Лукашенко решил несколько десятков тысяч нелегальных мигрантов со Средней Азии через территорию Беларуси запустить как раз в ту самую Литву и Польшу, где, скорее всего, в том числе с помощью них будут проводиться разного рода дестабилизирующие мероприятия спецслужбами Российской Федерации. И абсолютно, опять же, не зря были эти вот похищения буев с границ, обрез кабелей в Балтийском море. Это все, скажем так, подготовка единого сценария.
Сценарій, який не можна ігнорувати, підсумував експерт. І незабаром ЄС буде більш зацікавленим в Україні, а не навпаки, як це було раніше. Адже ЗСУ мають колосальний бойовий досвід, і Україна може стати для Європи форпостом.